Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, місіонери з нашого згромадження, з згромадження місіонерів облатів, до якого належу, це згромадження, яке служить в близько сімдесяти країнах світу, розповідали, що коли вони їхали, особливо, власне, з цих європейських країн, в місійні країни, до африканських, наприклад, країн, де служили, то разом з такою душпастерською працею, яку розпочинали в різних місцях, де раніше не було, наприклад, жодної парафії, одночасно будували, наприклад, школу чи лікарню, тобто дбали про те, про ті такі звичайні людські потреби, якби будучи свідомими того, що, що також допомагаючи задовольнити ці потреби, такі щоденні потреби людей, вони допоможуть їм теж більше мати цю готовність відкриватися на, на Боже Слово, на слухання Божого Слова, що люди вже не настільки будуть якби лише занурені в ці щоденні потреби, які їх торкали. І подібно зробив Ісус сьогодні в цій Євангелії, ми чуємо, коли Він почав на горі проповідувати до людей і побачив, що вони голодні, то Він, побачивши ці потреби людей, побачивши те, що це може бути якоюсь такою перешкодою для них в слуханні Божого Слова, яке Він проповідував, в цій зустрічі з Ним, Він вийшов на зустріч цим потребам. І, може, не лише через це, це випливало також і із його такого милосердного серця, з цієї турботи про людей. Але, і, власне, через те, що хотів, щоб це не було такою перешкодою в зустрічі з ним, в цьому слуханні Божого Слова. Тому що було багато людей, які вже зголодніли, які слухали Ісуса, зголодніли, і, можливо, не знаю, з цього відчуття голоду вже там діти починали плакати, чи вже дорослі починали більше думати про те, що нам з'їсти, що, може, десь вже там в животі вже були різні звуки. Так? Ісус, Ісус, якби розуміючи це, Він іде назустріч, Він запитує їх, запитує своїх апостолів, де нам взяти, де нам взяти їжу, щоб їх нагодувати, де нам взяти цієї їжі. І, і потім виявляється, що був один хлопчина, який, який мав п'ять хлібин і, і дві риби.
І Ісус, беручи цих п'ять хлібин і рибу, розмножує так, що, що нагодовує цей величезний, величезний натовп людей. І, напевно, сьогодні церква це теж робить. Церква є тим, тою е, спільнотою Божого народу, яка дає Господу цих кілька хлібин, кілька рибин, і Господь розмножує. Господь через людину сьогодні, через кожного і кожну з нас хоче робити свої чуда, поширювати Боже Царство, тоді, коли ми готові дати цих кілька хлібин, кілька рибин, тоді, коли ми готові з ним якби співпрацювати. І Бог якби хоче забирати ці перешкоди, які можуть якось не дозволяти, чи можуть якось ставати на перешкоді в слуханні Його Слова. І, звичайно ж, метою Ісуса, метою Бога, власне, є те, щоб людина пізнала Його, щоб повірила. Так як це було після, після цього чуда, яке, в якому брали участь ці тисячі людей. Вони розпізнали в Ісусові пророка, як каже нам євангелист. Вони пізнали, що Ісус пророк. Це було такою теж метою Ісуса, щоб через це чудо вони пізнали, що Він є Месія, що Він є пророк, щоб вони повірили в Нього. І це також є метою Ісуса. Найважливішою метою Ісуса є, власне, те, щоб людина пізнала Його, щоб повірила, що, щоб отримала і відкрилася на дар спасіння. І не найважливішою, напевно, метою Господа є те, щоб, можна сказати, нагодувати всіх в світі, так? Бо з такою спокусою прийшов до Ісуса в пустелі диявол і сказав, що зроби, щоб цей хліб, що це цей камінь став хлібом, немов би кажучи йому, нагодуй усіх людей в світі, і тоді вони всі повірять в тебе, і тоді вони всі підуть за тобою. А Ісус каже ці слова, які ми сьогодні чуємо перед Євангелієм, що не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з уст Божих. Не самим хлібом житиме людина, що є щось найцінніше, що Господь приносить, що приносить свою благодать, приносить спасіння. І це є найцінніше, хоча і ці земні щоденні потреби людини не є йому байдужими. І Він також хоче цьому нам допомагати. І Він також хоче, щоб ми були тими, які даємо тих кілька хлібин і рибин через свою щоденну працю, служіння, через прояви любові нашої до ближніх. І Він це розмножує. Він, співпрацюючи з ним, Він це розмножує, робить чудо розмноження. Брати і сестро, це розмноження хлібів, це є також така Заповідь звіщення цього чуда Євхаристії, цього чуда Євхаристії, який ми зараз беремо участь теж. Чуда, під час якого Господь щоденно розмножує, не знаю скільки, якщо би так справді порахувати, скільки Він розмножує цих хлібин, мільйони, напевно, по всьому світі, мільйони людей щоденно, беручи участь в Євхаристії, вони беруть участь в цьому чуді, чуді розмноження хліба, небесного хліба, Євхаристії, якою є сам Господь. І це є цей найцінніший і найбільший дар, і це є цей найбільший і найважливіший хліб, яким Господь хоче також нам наповнювати, насичувати наші серця, наші голодні серця. Він, котрий хоче дбати про цю нашу, про цю нашу духовну їжу, про нашу духовну сторону нашого життя, але також і не забуваючи про те, що є повсякденне. Хоча завжди запрошує нас до того, щоб ми дали тих кілька хлібин, кілька рибин. Бо ми без цього, можливо, Господь завжди здатний, звичайно, зробити чудо, завжди здатний робити, поширювати добро, але хоче, щоб це добро поширювалося в співпраці з Ним, щоб ми давали щось з себе, співпрацюючи з Ним, а Він вже зробить решту. Дякуючи Богу за цей дар Євхаристії, яким, який Він нам дає, дякуючи Богу також за те, що Він хоче дбати і про наше таке щоденне, повсякденне життя, і також забирати всі ті перешкоди, які не дозволяють нам якось ще більш уважніше слухати Його Слово, ще більш уважніше зосередитись на ньому і зустрітися з Ним. Дякуючи Богу за ці благодаті, відкриємо це наше серце на те, щоб Господь, який приходить до нас в цій Євхаристії, міг оселитися в нас і щоб ми були готові зустрітися з Ним тут, на цій Євхаристії, але також і у вічності, до якої Він нас кличе. Амінь.
E W T N. Живи правдою. Живи по-католицьки.